У річках та ставках Кіровоградщини перевіряють воду на наявність збудника холери. У Кропивницькому на дослідження беруть воду з трьох місць відпочинку – річках Сугоклія та Інгул, говорить помічниця лікаря-епідеміолога Людмила Авраменко.
На одне дослідження води на холеру треба відібрати 1 літр води. Пів літра ми набираємо 10-15 сантиметрів від поверхні води у пів літра, а пів літра набираємо і від дна 30-50 сантиметрів. На протязі 2 годин ми маємо цю воду доставити в лабораторію.
Враховуючи ситуацію внаслідок руйнування російською армією Каховської гідроелектростанції, де затоплені худобомогильники та сміттєзвалище, кількість перевірок води на Кіровоградщині збільшили, сказала головна санітарна лікарка регіону Надія Оперчук. Тепер роблять їх кожні 14 днів. До цього досліджували раз на місяць.
Ми включили не лише води поверхневих водойм, а це є й побутово-стічні води. І на усіх адміністративних територіях ми збільшили точки відбору проб поверхневих вод на дослідження як на кишкові палички.
Говорить, збудник холери може жити у воді при температурі від 16 градусів тепла, на овочах до 8 годин. Під час кип'ятіння води холерний вібріон гине за хвилину.
Холера – це особливо небезпечна інфекція. Небезпечна вона тим, що при несвоєчасному призначенні лікування проходить зневоднення, різке зневоднення організму, людина може загинути через декілька годин. Це гостра діарейна інфекція, вона відноситься до особливо небезпечних інфекцій, і за короткий проміжок часу вона може вразити велику кількість населення. Інкубаційний період при холері триває від декількох годин до 5 днів.
Інфікуватися холерою можна під час купання, якщо у воді є збудник.
Людина може заразитися на холеру через забруднену воду, забруднену їжу, куди попав уже збудник холери.
Останні випадки холери в Кіровоградській області були зареєстровані у 1995 році. Це 3 випадки. Роком раніше їх було 10. Усі завезені з півдня України, сказала головна санітарна лікарка.
З тими подіями, що сталися на Каховській ГЕС, а також з тим, що через Кіровоградщину проходить дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, відбувається масова міграція населення, ми не виключаємо завезення на територію будь-якого збудника інфекційного захворювання, в тому числі і холери.
Каже, у пробах води, що взяли з кропивницьких річок, збудника холери не виявили. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.